Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 12 березня 2016 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного ісповідника Василія, спосника Прокопового. Життя Василія було тісно пов'язане з життям святого Прокопія Декаполіта. Обоє служили Богові в монастирі і були непохитними у Христовій вірі, яку виявили за правління імператора Лева, гонителя християн за вшанування святих ікон. Тож невдовзі вони разом були за цю святу справу ув'язнені і зазнали важких мук. Після смерті імператора Василій вийшов на волю. Решту свого життя провів на самоті серед молитви і великого самозречення. Закінчив Василій Визнавець своє праведне життя 747 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з 6 глави, з 1 по 13 стишок, де є наступні слова. Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері й молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не веди нас у спокусу, але визволь нас від злого. Християнський або ж духовний популізм – не нове поняття для нашого суспільства, а особливо у час суспільних та економічних криз його рівень відверто зростає. Причини є численні, як внутрішні, так і зовнішні, однак найбільше непокоїть наслідки, адже пустотою ніщо не наповнюється.
Та навіть якщо нам здається, що все втрачено, Бог хоче всяку нестачу і пустку в нашому житті наповнити собою. Саме в молитві ми і єднаємося з Ним, який всюди є і все наповняє.
Добро – це не наука, а дія. Ромен Ролан.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.